Всім здоров! Буду показувати, як грати в шахті. Як ви бачите, я четвертий уровень, шахта то 4-6. Я покажу, як шукати лунки, не відходячи від початку, від старту. Щоб не ходити по цілій карті, не шукати їх, їх можна дуже легко знайти. Хто в курсі, тому класно, а хто не в курсі, бігає по цілій карті і шукає їх. Самі знаєте, в 4-6 рейдери дуже часто бувають, або навіть постійно. Ліпше їх зразу знайти. Як бачите, я просто веду, де є лунка, де вона має бути принаймні. Де вона буде, от, зникла. Бачите, білий квадратик, він зникає, де є лунка. От лунка тут. Я знаю, що ще тут може бути. Ну, косяк. Тут косяк. От, тут одна, тут друга. Переважно є або дві, три. Бачите, три. Зразу всі три знайшов, знаю, де вони є, спокійно йду. Всі три лунки я брати не буду. Може рейдер зайти, я візьму раптом одну і вийду. Хто що теж не в курсі, не обов'язково бігти з буром і з кристалами на спині аж до виходу сюди. Можна просто ставити бур, купати. Рейдер не зайшов, накупав, зібрав, нікуди не йду, просто меню, покинути битву, все. Є 300 кристалів зразу. 2 хвилини ви пройшли. Всім пока.